Доброго дня! Наш вид з вікна. Весна так швидко летить, от і кінець березня з кожним днем стає все гарніше. Минулого березня чоловік почав встановлювати бордюр, а потім пристовбурові кола біля гортензій. На каналі є відео про все це і розповідала, що коли показав мені малюнок квітника, де все до сантиметра розраховано, я сказала, що це не квітник, а клавіатура баяна. Але він втілив цей малюнок в квітнику і майже вже закінчив. Чому майже? Тому що в квітнику завжди щось міняється, щось вибуває, щось купляємо, бо хочеться, щось дарують. Все одно місце знайдеться, посадимо і дуже тішимося з тим, що з нашого вікна отак гарно і з кожним днем до кінця сезону буде гарно. Примули. Вперше цього року так вимерзли. Я ще забула сказати тему, що про все потрошки. Вимерзли так, як ніколи. В січні була теплінь, вони хотіли вже квітнути, я їх почистила так. Вони мали бути такі величезні шапки з пірея, полюбуйтесь, яка краса. І що? Прийшов морозний лютий, вимерзли абсолютно. А потім знову з тими морозними ночами тільки трошки відійшли, знову вимерзли різні степені забронювання бруньок на гортензіях, така краса, але ж вони квітують. Ну, трошечки менші, не такі шапки, не такі вони круглі, як завжди, але вони квітують, саме цікаве, квітують оті старі такі давні сорти тих примулок, а нові сучасні вимерзли абсолютно. Так само, як флокс шиловидний, так само, як там такі малюсенькі зібрала обрієтту, просто неймовірно. Про гейхери я казала, що дуже вимерзла. Травник. Коротеньке відео шортс показувала, як в дощ розсипаємо карбомід. Можете подивитися, наскільки за тих, скільки то п'ять днів змінився колір.
З дощем азот зразу же прийняв той травник. Показую заодно всі рослинки, брунели, брунери дзьобки наставили, вони будуть тут по окружності, буде змінений абсолютно наш квітник. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Так от, ну і заодно покажу всі е, оцей ряд гортензій, гіхер, отут от що це далі пречудова, така красива, хоч би з нею все добре було. Всі красиві. Так от, травник. В минулому році ми робили і аерацію. От, мій найкращий аератор. Отак от, от поки, так само є відео на каналі. От така аерація всього квітника для того, щоб оті в деяких місцях затоптані місця, або таке дуже земля затверділа, а якщо земля не пропускає води, застій і трава псується. Для того обов'язково раз в кілька років робимо от таку, дуже непроста є робота, не дуже хочеться її робити. А потім після того обов'язково отак щедро, отак густо висипати пісок. Пісок з дощем ви навіть не помітите, як за кілька днів, трошки грабельками капельку, але як за кілька днів його не стане. Заповнить оті всі дірочки. Легко буде, по-перше, трава отримує трошечки стрес, починає краще рости, і дощ, вода добре стікає. Показую в минулому році наш травник і нашого самого головного експерта по травнику Анабель. А літо, пам'ятаєте, яке було спекотне? Як було жарко, пам'ятаєте? Посміхніться, будь ласка. Отак от, от можна було відпочити. Раз в тиждень завжди чоловік косить. Ну і хочу сказати, що травник не тому, що там росте якась трава, це газонна трава, просто до газона інші вимоги. Абсолютно. А травник – це є фон вашого квітника, як килим. Е, обов'язково без нього неможливо, це є візитівка квітника. І якщо трава гарна, красива, зелена, зразу ж всі рослини по-інакшому виглядають. Форзиція квітне.
Квітне вона у мене дуже в строгих умовах. Пояснюю, чому. На кожному кроці у нас форзиції квітнуть величезними кущами. Отака у мене арка, тепер бувша основа керії, а тепер вона заростає плющем, ще не зовсім так густо заросла, але вже майже. І от в таких умовах у мене росте форзиція, щоб вона, не дай Бог, зайняла більше місця, ніж мені потрібно. От такі от стяжки, які не дають їй ні в одну сторону, ні в другу сторону. Чесно вам скажу, що весною форзиція вражає своїм кольором, відтінком, це дуже гарно. А потім весь сезон оці неймовірні прирости, величезні, вона така, вона була у мене і шаром, і яйцевидної форми. Тепер тільки фон, ширма для того, щоб не дуже було видно сусідські вікна. Нагадую, що це є Львів. А от тут от у мене молодила, садила, досаджувала недавно, поселився такий <laughs> лісовичок. Вибачте, будь ласка, тільки що помітила, що його треба помити, тому що пересаджувала. От, помила, не могла дивитися, бо він такий красивенький, сподіваюся, що він, він вам сподобається, перегукується з іншими лісовичками, які, яких поселила на інших локаціях серед молодил. Тому що ставила його то тут, то там, щоб вам сподобалось, щоб гарно було, щоб мені сподобалось, щоб чоловік одобрив. І отак от от. Дуже люблю таку забавочку. Так що тепер будемо спостерігати, як ці кам'яні троянди будуть наростати. Краси має бути багато в квітнику і дуже стараємося. Так що заходьте на канал, пишіть коментарі. Дякую тим, хто у мене такі друзі появилися на каналі, які мені завжди пишуть. Я дуже тішусь, завжди відразу ж відповідаю. Ну, не можу обійти наречену втікачку, показувала так само в тому короткому відео, що вона вже вся на бутонах.
Трошечки я не встигла. Не встигла я її пересадити, а зараз не буду. Ем, якщо вона вже вся в квітах, ну нехай буде до цього сезону. Горщик треба було пересадити. Хочу нагадати, що росте в двох горщиках. Внизу горщик конусовидний, а цей такий майже прямий білий. Чому це важливо? Тому що коли така спека, щоб коріння не нагрівалось, я дуже дивуюсь, коли розказують, що гортензії в горшках. Ні, я буду тільки в горшках, ви знаєте краще всього. Та ні в якому разі. Коріння настільки нагрівається, коли така спека. От я переживаю, що е, я не встигла цього року, тому що ну, ампельні гортензії зрозуміло, що неможливо посадити в е, ґрунт. Але в, в ґрунті гортензії, та вони настільки прекрасно себе почувають, нема чим переживати, посадити як треба і тільки любуватися. Саме головна умова – це вода. Якщо мало води, ніякі підживки, добрива, достатньо одного разу пересохнути. Як ви думаєте, що це таке? Напевно, багато хто в зимові місяці ріже на кусочки, відкладає, підсушує бананові шкірки в металічному лотку на батареї центрального опалення. Вони у мене висушуються, а пізніше на старенькій кавомолці отак перемелюються. Вже додала під троянди, гібіскуси, калій. Не можу сказати, що це просто стопроцентова панацея, але всі роки роблю і думаю, що ж я вам такого не показала, тому знімаю. Так, з понеділка у нас будуть, буде дощ. І буду вносити сірку. Хто вносив восени, не треба цього робити. Даю, вношу сірку один раз в році. Колись давно почала навесні і так і продовжую. Це є фунгіцид, підкислювач. Можете зупинити, почитати, що рекомендується на великий кущ п'ятдесят грам, на маленький двадцять-тридцять грам. І дуже важливо це зробити. Зараз покажу от така приспособа. Відступаю від куща на двадцять сантиметрів, Втиснути оцю е, приспособу на десять-п'ятнадцять сантиметрів в ґрунт, висипати по периметру в чотирьох-п'яти місцях оцей підкислювач, сірку і все. Ця, це робиться один раз в році. Х'юз. Ялівець Х'юз ні в кого не бачила. Два роки тому отримали в зелених янголах. Не дуже він спішить рости, но красивий неймовірно. І закінчую знов ж таки примулкою. Нічого, весна гарна, красива. І якби ми оце не робили, ну хто б нам оце виростив, правда? Всього доброго, щасливо!